Лікарю, у мене музика в голові грає. І що? Я таку не хочу слухати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Священник летить літаком, стюардеса, яка розносить напої, питає: «Отче, що пити будете?» «А яка висота польоту?» 3000 метрів. Тоді коньячок. Через деякий час стюардеса знову цікавиться, чи хоче священник щось випити. «А на якій висоті ми летимо?» 6000 метрів. Ну, тоді келих вина. Через півгодини теж питання. Тепер ми на висоті 9000 метрів. Принесіть мені мінералки. Перепрошую, але чому ваші напої слабшають з набором висоти? Священник піднімає палець в небо. Начальство поряд. Лікар. Роздягайтеся. Навіщо? Я лікар, мені краще знати. Чоловік роздягається. Що вас турбує? Я матраци привіз. Куди розвантажувати? Хлопець збирається на танці в селі. Одягти є що, а взути нічого. А у батька нові туфлі є, парадні, лаковані. На особливий випадок. Парубок батька 3 години просив їх. Врешті-решт випросив під страхом страшенної кари. Приходить на танці, модний увесь, підходить до Оксани у міні-спідниці і каже: «А хочеш, я вгадаю, якого кольору в тебе труси?» Ну, спробуй. Він у свою туфлю, як у дзеркало, зиркне і каже: «Червоні». Дівчина в шоці. Майнула до подруги, розповіла все та пропонує: «А давай махнемося трусами». Сказано, зроблено. Оксана знов до парубка. «А зараз вгадаєш?» Степан у туфлю зиркнув і каже: «Зелені». Дівчина знову в шоці. Розповіла все подрузі та їй радить: «А ти взагалі зніми труси». Зняла і до хлопця. «А зараз вгадаєш?» Степан у туфлю глянув і втратив свідомість. Оксана його по щоках. «Степанчику, Степанчику, що сталося?» Хлопець опритомнів і швиденько давай черевики оглядати. Видихнув. Хух, от холера, думав, туфлі порвав.